Ну що, дивіться, зараз я вам покажу машину, яку люди купують не тому, що їм треба авто, а тому, що їм треба вражати. GLE кінець 21-го року, офіційний. Один власник, пробіг лише 28 тисяч. Це смішно, це не пробіг, це розігрів для неї. Машина стояла в підземці, як хороше вино, чекала свого моменту. І ось він настав. Колір зелений смарагд. Знаєш, що в ньому прикольне? Грає на сонці зелений, а в тіні чорний. От знаєте, як настрій у дівчини. Передня частина, пороги, арки в бронеплівці. Це той випадок, коли машину любили більше, ніж дехто любить. А далі додумайте самі. AMG пакет, Night пакет. Коротше, це той GLE, на який дивляться навіть ті, кому не цікаво. Multibeam LED світять так, ніби кажуть: "Доброго вечора, ми з України, пропустіть, будь ласка". Шкіра Макіато Беж. Мені здається, це найспокійніший колір в цьому житті. Хоча ти можеш і на ньому злитися в пробці, але красиво. Панорама. Електросидіння з пам'яттю, підігріви, камери 360 для тих, хто боїться бордюрів, асистенти сліпих зон, автоматичне дальнє світло, машина, яка реально бере частину твоїх проблем на себе. Шкода, що не всі люди так уміють. Знаєш, є такі авто, на яких ти їздиш, а є, на яких ти живеш. Це другий варіант. 3 літри дизель, 272 кінських сили. Тягне як треба, їсть як треба. І головне, цей мотор навіть ще не бачив справжнього життя. Пробіг 28 тисяч – це для неї нічого. ТО два рази офіційне, на пробігу 27 тисяч. Мені здається, ця машина обслуговується частіше, ніж деякі хлопці ходять до барберів. Тут стоїть охорона Вембест, отже, викрадати його будуть лише романтики-песимісти. Якщо ти хочеш машину, на якій приїхати красиво і поїхати впевнено, ось твоє авто. А якщо не хочеш, ну, хтось інший купить, не переживай. Машина в AutoStar.